Ми маємо пам'ятати, що певні преференції для ворога було створено внаслідок реалізації так званого Великоднього перемир'я, яке відбулося протягом 30 годин наприкінці квітня. Саме тоді ворог спромігся сконцентрувати на визначеній ділянці фронту на південний захід від Константиновки досить потужне штурмове угрупування, яке і почало розширювати той самий плацдарм східніше від Мирнограда. І, в принципі, якщо ми з вами дивимося зараз на мапу Deep State, вона є абсолютно красномовною. Створюється і формується абсолютно очевидно лещата оперативного оточення Покровсько-Мирноградської міської агломерації. Зі заходу та південного заходу ворога не настільки масштабне просування, а от східніше та на північний схід від Мирнограда ситуація, ну, має досить такі загрозливі тенденції. Що ми, в принципі, з вами маємо розуміти? В принципі, ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це фактор ресурсів. Буквально днями ми побачили цифру 160 тисяч. Саме таку кількість особового складу ворожа армія зосередила на Покровському Мирноградському напрямку. Це значно більше, ніж цифри, які ми оперували ще буквально 2 тижні тому назад, бо тоді йшлося про приблизно 110 тисяч.